Мої вітання. Сьогодні я показую вам черговий прилад, який е, я як міський виживальщик вирішив придбати, а точніше е, вимушений був придбати. Е, якщо ви дивитесь е, це відео, е, якщо ви шукали вже саме балон, то напевно вам вже відомо, для чого він. А якщо ви просто підписані на мій канал, то поясню, чому саме балон такий я вимушений був придбати. Я живу у багатоповерхівці, де немає природнього газу. Тобто вся їжа готується виключно на електроплитах. І тому в зв'язку з постійними відключеннями у нас то є, ну, жінка вибирає години, коли є електроживлення, щоб приготувати їжу. Але майже завжди, коли ввечері я повертаюся з роботи, світла немає, і ти приходиш стомлений, сідаєш, піднімаєшся на дванадцятий поверх пішки і їси холодну вечерю. То я вирішив це питання придбанням саме такого балону. Спочатку я розглядав і різні китайські кемпінгові плити, які працюють на картриджних балонах. Також там є можливість довключити до них і стаціонарні балони, але це все обладнання, ну як картриджні балони будуть досить швидко закінчуватись, а стаціонарні балони, такі багатолітрові, потребують редукторів, шлангів, ну це досить громіздке обладнання, і я вирішив, що вона нам поки що не, точно не потрібна. Тобто цей балон і пальник, який ви бачите рядом з ним, був вибраний саме для того, не для того, щоб готувати їжу, а для того, щоб розігрівати вже приготовану їжу. Ну і максимально це зварити якусь там каву, підігріти, не закип'ятити воду для того, щоб попити гарячого чаю. Ну і максимально це зварити якоїсь юшечки, невелику порцію. Це все. Тобто голубців дванадцятилітрових кастрюль ніхто готувати тут не збирається. Зараз я хотів вам ще на що звернути увагу, поки в такому ракурсі показую. Чому, ну це ми вже переходимо до того, чому саме такий балон я вибрав. Ну, по-перше, відразу скажу, я не, вибір, не перебирав дуже багато варіантів. Саме такий балон Використовував мій добрий знайомий, який займався професійно туризмом та багато мав хобі з виїздом на природу, то він, його вибір був саме такий. І я згадав це, і тому, коли вибирав в інтернет-магазині балони, то відразу, коли побачив цей, я впізнав його і вирішив, що на ньому і закінчу вибір. Так і на що хотів звернути увагу у цьому балоні. По-перше, це польський балон, тобто це не китайський виріб з польським брендом, але а саме польський балон, польське виробництво. Я потім ще покажу клейма, вони розміщені з цієї сторони. Ось така інструкція до пальника, також вона вся на польському, тобто сам пальник також польський. Балон має таку ручечку зручну, тобто переносить досить зручно, тому що багато балонів, якщо ви також будете вибирати, звернете увагу, що багато ручок прилаштовані до пальника. Тобто одне діло у лагері в туристичному переставити його з місця на місце, то да, там воно зручно взяти за цю ручку. А якщо вам потрібно від заправки донести до машини чи там підняти його на свій поверх, то набагато зручніше, коли ручка прироблена саме до балону, а не до пальника. Звертаю на це увагу. Що далі хотів би звернути увагу? Кран. Ось такий кран там, ну, зараз я покажу. Ось тут написано на Made in Italy, ну, атмосфера. Саме такі крани рекомендували. Ну, я, я також перед тим, як вибирати балон, подивився трошки відео, то саме такі крани навіть ставлять на балони, які вже досить давно у користуванні у людей, і вони міняють крани старі саме на отакий бренд. Тут він вже стоїть з самого початку, і тому, ну, якби це вже добре. Далі, тара. Тара – це вага самого порожнього балону. Цей балон, його об'єм сім і п'ять літрів. Зразу звертаю увагу, що це не говорить про те, що ви можете сюди набрати сім з половиною літрів газу. Ні. Я набрав п'ять літрів, тому що тим паче зараз на вулиці холодно, в хаті досить тепло ще, і тому ці всі перепади, вони, ну, досить небезпечні. Я е, гадаю, що можливо і шість літрів можна набирати, але, ну, п'ять літрів також це досить е, немало. Так, що хотів ще сказати. Комплектація, крім балона, в якому, ну, така заглушечка майже на всіх балонах є, іде, е, я купив ось такий перехідник для його заряджання, тобто, щоб вам на заправці могли зарядити його, потрібно, потрібно використовувати отакий от перехідничок. Він кріпиться Нагадую про те, що вся різьба на газових балонах ліва, тобто ось таким чином ви потрі-, вам потрібно буде його закрутити. Всі закручування робимо досить сильно, але не туго. Чому не туго? Тому що дуже швидко розваляться ці ось прокладочки. І вам буде тоді потрібно їх міняти. Тому, повторюю, всі ці затягування робляться не туго. Після того, як ви їх прикрутили, ви підходите на заправки і вам його вже зможуть заправити. Хоча на цей переходник е, вони ще поставлять ще один переходничок. Далі. Ось, е, це вже що відразу в комплектації з балоном. Отака от штука, вона виконує функцію редуктора, тобто вона е, зменшує е, тиск газу між балоном і пальником на той рівень, щоб, ну, воно не пихнуло. Да? Так у вас далі вже прикручується це. Ну, я потім ще продемонструю. І ще в комплекті була така от, е, річ, я навіть, ну, навіть продавець мені не зміг пояснити, що це і для чого. Зараз я розпечатаю, покажу. Ось ви бачите, тут два таких металевих вусика. Е, обов'язково хай це, ну, е, треба дивитись за тим, щоб ця річ була в комплекті, тому що це буде необхідно, коли згодом вам прийдеться обслуговувати, да, робити профілактику якусь, то вам необхідно буде в редукторі пробивати, е, там така є сіточка, ну зараз її не видно, а з цієї сторони, да. І саме е, під нею відкалібрований цей діаметр металевих цих штучок, вусиків. Тобто і, ну, пробивати саме цим діаметром потрібно, не голкою ні в якому разі. Іначе, якщо ви це поламаєте, ну, нарушите цю сіточку і збільшите її діаметр, то у вас можуть виникати небезпечні випадки, тобто, ну, це буде погрожувати вашому життю. Так, перейдемо ще далі. Як я і обіцяв, показую збільшене клеймо, те, що знаходиться на нижньому цьому поясочку підставці. Ну, тут указана інформація відносно е, іспитів, ну, скільки там тримає бар цей балон. І головне, що у вас потріб-, повинно було, на що потрібно звернути увагу, це дата виробу, е, вироблення. Ось, наприклад, мій балон написано дві тисячі двадцять другий рік, дев'ятий місяць. І літраж. Тому що е, я розумію, то, що не, не так часто ми е, ці балони в руках тримаємо, більшість, і е, щоб не вийшло так, що ви розраховуєте, наприклад, на балони сім і два літри, а вам е, продадуть п'ятилітровий, все може бути, тому потрібно краще бути уважним, чим мати з цим проблеми.
Так, ідемо далі. Так, зараз я зберу пальничок. Спочатку прикручується перехідник оцей, він же і редуктор. Дивимось, тут ось кругла, це до самого балону прикручується, і тут ось, де має отакий ось видно, більш з такими вирізами вифрезерованими, це до гори. Так, закручуємо, повторюю, в ліву сторону. Тугенько, але не через силу, щоб не зберегти нашу прокладочку. Далі, оцей ось сформований з вирізами сторону ми бачимо, да, тут також воно. От, ставимо пальничок. Комфорка закручується в праву сторону. Так, наш прилад готовий до роботи. Зараз я продемонструю, як він працює. Так, я виніс балон на лоджію. Скоріш за все, що тут і буде він використовуватись, тому що на всякий случай хотів наголосити, що потрібна добра вентиляція, тому що хоч і невеликий, якщо навіть недовго користуватись, і хоч і невеликий, але чадний газ буде виділятися, тому ні в якому разі це не потрібно робити в глухих замкнутих приміщеннях. Ну що, запалюємо. Ось таке полум'я. Досить потужний пальничок. Ну, для тих нужд, для яких я вибирав, його вистачить. Ось так він і працює. В будь-якому випадку, що ще хотів зауважити, навіть п'ять літрів газу це набагато краще, ніж картриджі до цих двісті п'ятдесят грамові до цих плит, тому що, ну, порахуйте самі, п'ять літрів це двадцять картриджів. Зараз вартість одного картриджа більше ніж сто гривень. Вартість газу на заправці, ну, на сьогодні двадцять вісім двадцять сім літрів, ой, гривень за літр. Також є ще ноу-хау, купують на Аліекспресі різні перехідники, щоб заправляти ці одноразові картриджі. Але, по-перше, вам необхідно буде великий балон, з якого ви будете робити це, всі ці перехідники придбати. І, по-друге, я вважаю це досить небезпечним заняттям. Тут же цей балон, він з самого початку задуманий як для постійного використання, тобто заправляти його можна без всяких таких якихось ограничень, так, і тому Це набагато, я вважаю, більш безпечна річ. Все, на все добре. Буду вірити в те, що він мені більше знадобиться також в моїх хобійних вилазках, а не для того, для чого зараз, на жаль, він буде використовуватись. Всім мирного неба, на всі благи.